На перший погляд, на Землі вже не залишилось секретів. Багатовікові дослідження вчених дали змогу зазирнути під надра земної кори, зануритися на океанські глибини і навіть відправити послання в далекий космос. Але незважаючи на те, що людство давно вийшло за межі рідної планети, наш дім все ще зберігає в собі безліч таємниць, загадки яких досі не знайдено. Сьогодні ми розглянемо одне з найбільш загадкових явищ природи – кульова блискавка. Виникнення кульової блискавки настільки рідкісний, а тому й маловивчений факт, що деякі вчені досі сумніваються в його реальності. На сьогодні існує понад чотириста теорій про природу кульових блискавок, але жодна з них не отримала повного визнання в науковому середовищі. В лабораторних умовах вдалося отримати кілька схожих явищ, проте досі не було створено жодної установки, що дає змогу повністю відтворити кульову блискавку відповідно до описів очевидців. Вважається, що тільки геніальний Нікола Тесла вмів виготовляти летючі світлові кулі, але їхній секрет він так і не розкрив. Під терміном кульова блискавка розуміють будь-яке кулясте утворення, що світиться і плаває в повітрі. Найчастіше воно з'являється в грозову погоду, після удару блискавки в дерево або високовольтну лінію. Іноді кульові блискавки проникають у будинки через розетки, залітають через димоходи і навіть проходять скрізь скло. Перші свідчення про спостереження цього феномена датуються тисяча шістсот тридцять восьмим роком. Блискавка з'явилася під час грози в одному англійському селі. За словами очевидців, величезна, двометрова вогняна куля влетіла в церкву, завдала великої шкоди будівлі та вбила кількох парафіян. Тоді явище пояснили пекельним полум'ям і звинуватили в усьому двох невдалих картярів, які наважилися грати просто під час проповіді. У першій половині дев'ятнадцятого століття французький фізик Франсуа Арагу у своїй книзі «Грім і блискавка» описав тридцять випадків спостереження кульових блискавок. Погодьтеся, не так багато, щоб виявити загальну закономірність. Тому відомі вчені того часу Кельвін і Фарадей вважали, що це оптична ілюзія або явище неелектричної природи. Однак з часом кількість випадків збільшувалась, а точність опису зростала. Тому кульова блискавка все-таки привернула увагу відомих учених. Так, наприклад, лауреат Нобелівської премії Петро Леонідович Капіца наприкінці сорокових років минулого століття працював над поясненням кульової блискавки.
Він припустив, що це явище виникає завдяки ен ве че випромінюванню, як у мікрохвильовій печі. Але під час детального вивчення блискавки підтверджень цьому виявлено не було. Свідки стверджують, що за формою кульова блискавка може бути кулею, грушею, бубликом або циліндром. Її рух непередбачуваний, а розмір коливається від кількох сантиметрів до кількох метрів. Найчастіше кульову блискавку добре видно, якщо вона світиться білим, червоним, жовтим або помаранчевим, а рідше зеленим, синім і фіолетовим кольором. Головна проблема кульової блискавки полягає не в її незвичайній формі, а в довгому часі життя. За допомогою слабкострумових електричних дуг можна створити подобу кульової блискавки між двох електродів. Але в такому разі до зарядженої плазми підводиться електромагнітна енергія ззовні, а природа кульової блискавки не має зовнішніх джерел живлення. Плазма – це газ, що містить безліч вільних електронів. Завдяки цьому вона здатна пропускати через себе значний струм. Якщо перестати підводити до плазми енергію, то електрони зникнуть за мільйонні частки секунди. Однак, за свідченнями очевидців, термін життя блискавки іноді сягає кількох десятків секунд. Цікаво, як же це відбувається? У світі повно дивовижних оптичних та електричних природних явищ. Наприклад, знамениті вогні святого Ельма, давній страх моряків. Для більшості вже знайдено наукові пояснення. Учені знають, як вивчати звичайну блискавку. За статистикою, щосекунди на Землі відбувається близько ста розрядів. Улюблене місце ударів блискавок – телевізійні вишки і високі будівлі, на дахах яких можна встановити спеціальне обладнання. Ба більше, вчені вже давно навчилися викликати на себе розряди з грозової хмари. Але, незважаючи на це, природа лінійної блискавки все ще слабо вивчена. Тому у випадку з дослідженнями непередбачуваної і рідкісної кульової блискавки справи йдуть набагато гірше. Прорив у вивченні кульових блискавок стався у дві тисячі дванадцятому році. Під час дослідження звичайної блискавки китайським вченим вдалося зафіксувати кульове утворення, що з'явилося в момент удару лінійної блискавки, який становив близько секунди, а розміри сягали понад десяти метрів. Її колір змінювався від фіолетового до червоного, а швидкість руху була близько дев'яти метрів на секунду. Однак у чистоті цього експерименту не можна бути впевненим на сто відсотків. За двадцять метрів від появи кульової блискавки знаходилася високовольтна лінія електропередачі з напругою тридцять п'ять кіловат, а отже велика ймовірність того, що плазма живилася промисловою електроенергією. З усіх наявних пояснень найбільш вдалою є теорія про хімічну природу кульової блискавки. Уявіть, що під час грози блискавка вдаряє в болото, де велика концентрація горючих газів, наприклад метану. Через високу температуру газ спалахує і, подібно до комфорки газової плити, горить сам по собі.
Так може тривати годинами, особливо якщо є постійний приплив газу зсередини болота. Але як тоді пояснити ураження електричним струмом у тварин і людей, які пережили прямий контакт із кульовою блискавкою? До того ж, під час китайського експерименту поблизу не було боліт або інших джерел горючих газів. Таким чином, хімічна теорія пояснює тривалу тривалість кульової блискавки, але не може пролити світло на інші важливі властивості цього дивовижного явища. Будемо сподіватися, що одного разу вчені не тільки розгадають цей складний феномен, а й навчаться використовувати його на благо людства. Промислове застосування кульових блискавок дасть змогу створювати електромобілі із запасом ходу в сотні кілометрів без використання великих акумуляторів вагою в сотні кілограмів. Загадка кульових блискавок нагадує нам про те, наскільки все ще таємнича наша така знайома і рідна планета.